Я зв'язківець. Зв'язківці – це теж люди, які захищали місто, але на своєму фронті. Тобто, як тільки підірвали мости, як тільки почали бомбити Ірпінь, почав зникати зв'язок. І ми так само, як хлопці, встали, вийшли і забезпечили зв'язком нашу громаду. Я обурений тим, яке свавілля відбувається через 3 роки. Тобто я обурений тим, наскільки в зухвалий метод зараз місто намагається позбавити голови. Голови, який не став маріонеткою. Маркушина, скажу чесно, я його був політичним опонентом, але це людина, якого змінила війна. Кров, яка тут пролилась, вона змінила людину, і він став гучно говорити про свою позицію. Він став говорити правду про те, що відбувалось в Ірпіні. Він став говорити правду про ті схеми, які ви всі біля своїх будинків бачили. Вкрадено десятки гектарів землі. Кожна сесія була дерибаном землі, і депутати пакувались, пакувались, будували. В кожному дворі, як не ларьок, так багатоповерхівка. Як не багатоповерхівка, так бізнес-центр. Люди волали, скільки можна ще сюди вести людей. Везли, везли, зараз полізли на заплаву, вже стіни будуються на тій заплаві. Мер сказав: ні, давайте жити по закону. І що стало з мером? Його замовили. Тобто мер по факту став жертвою політичної розборки. Тому що ті депутати, які в цій міській раді збираються, частина депутатів, вона зовсім не самостійна. Ці депутати, вони діють на вказівки, які їм дають з офісу, там, де сидить Карплюк. І саме тому важливо показати свою позицію, що люди – це не бидло. І мер, який захистив Ірпінь, який не удрав, на бронепоїзді не уїхав, в Іспанії не сидів, він має право ту каденцію, яка законом йому, значить, належить, він має право працювати. Зверніть увагу на те, що ця рада наша не проголосувала бюджет, вона блокувала допомогу Збройним силам України. На догоду кому? Для того, щоб показати, що Маркушин не може керувати містом. Вони блокували всі ці паштети, помазани і компанії. Бігали тут, кричали, зарплатний скандал, не ту зарплату дають. Бігали, кричали, що Маркушин винен в тому, що на окраїні Ірпіня там сміття, відкрили проти нього кримінальне провадження. Що всі сміялись, як це можна таке. А потім знайшли історію з дитиною.
Пащинський виїхав разом з Маркушиним. Маркушин, маючи дитину, він має право виїжджати в будь-який час. Півроку не бачивши дитину, сироту, він виїхав за кордон, і Пащинський йде і пише на нього заяву, розказуючи, що Маркушин організував виїзд якийсь там і так далі. Це ж скільки треба було з 1 квітня шукати по всім усюдам і знайшли оцю історію з дитиною. Хіба це не обурює? А ще більше обурює не те, що ці крадії тут нафабрикували, а наскільки зухвало вони реалізували свій намір. Ви подивіться, зранку дають підозру, на наступний день закривають. Де це таке було? Де це корупціонерів так сажають в нашій країні? Покажіть мені. Де це якого депутата так посадили? Покажіть мені. То хіба це не замовлення? І хто стоїть за цим замовленням? Тобто, геть Карплюка, я погоджуюсь з вами. Карплюку, ось тільки що говорив з людиною. Давайте, геть Карплюка. Вова, ти чуєш? Оце твоя підтримка, те, що ти розказував, у двори підеш. Тебе люди там поб'ють в тих дворах. Значить, я хочу сказати, що люди – це не бидло. Люди мають право обирати свою владу і прийдуть відстоювати свою владу. Маркушину потрібна підтримка. Повірте мені, що людина не за що закрита, вона побачить, скільки її людей підтримують, це дуже сильно його вмотивує на те, щоб боротись далі і не скласти, скажімо так, руки. Я дякую вам всім, хто прийшов.
Маркушину свободу! Маркушину свободу! Маркушину свободу! Маркушину свободу! Маркушину свободу! Маркушину свободу!
А Карплюка на нари, його судять давно, він вкрав стільки, що там на 10 років вже йому мають засудити.
Карплюка не треба на нари, щоб ми його ще кормили, Карплюку. Його там на базарі закопати на поймі.
На базарі закопати. На поймі, да. Я попрошу ті, хто хоче виступити зараз на підтримку, сказати своє слово, вийдіть, будь ласка, і заявіть свою позицію. Саме для цього ми сьогодні зібрались.
Да.
Людей живьем попалили тогда.